Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet. Відповідь буде. Ворог кинув сотні ракет на українські міста, але країни НАТО нададуть ще більше посилення українській ППО. Про це йдеться у заявах прес-служби альянсу. Дії Путіна очевидні. Він хоче зламати українську рішучість, але йому це не вдасться. У Німеччині водночас знову порушили тему передачі далекобійних ракет Таурус з дальністю 500 кілометрів. Глава оборонного комітету Бундестагу закликає урядовців. Ців якнайшвидше схвалити це рішення. Росія може вкотре скавчати про удари по Білгороду, але насправді ЗСУ мають геть інші цілі, наголошують фахівці. Немає такої сатисфакції наших військових вдарити по торгівельному центру в Білгороді, щоб там не було, там не знаю, там торгівельного центру, щоб світла не було, тепла не було, води не було. Ну нам воно байдуже, бо на наших військових воно ніяк не відображається. А ось вдарити, якщо це підстанція, забезпечує електричну. Енергію аеродром військовий. О, чудово, непогано. Виробництво деталей до там іскандерів, до калібрів. О, непогано подобається вдарити по виробництву. Дабл клас под подвійний клас, супер. Тобто, саме ці цілі, які мають високу додану вартість на цій війні, на тлі російських атак країни НАТО оголосили один із найбільших контрактів на військову закупівлю: Німеччина, Нідерланди, Румунія та Іспанія спільно витратять 5,5 мільярдів доларів для придбання тисячі ракет для систем ППО Петріот. Але поки що Україна працює з тим, що вже має командувач об'єднаних сил за. Су Сергій Наєв зауважив, що майже половина ворожих безпілотників та одна п'ята частина від усіх крилатих ракет, які збили в північній операційній зоні під час атаки 2 січня. Це робота мобільних вогневих груп. Вони не мають петріотів чи айрісів, а озброєні зенітно-ракетними комплексами малої дальності, гарматами, кулеметами та переносними стінгерами. З першого разу збив ракету на ура. Головне, щоб якби, Америка для боротьби з російською агресією. І які відчуття коли збили? Ну які? Дуже... Відчуття, які, блін. Якщо ця ракета ворожа летить на моє місто, де живуть жінка, діти, родичі, і вона вбиває, забирає життя і ти відчуваєш, що ти ну, борешся з цим, бляне, завадив той ракеті прилетіти. Це... Відчуття гарне відчуття. Під час тривоги готовності в готовності дим, ніхто не курить, всі дивляться в небо і шукають повітряні цілі. Так само о 7.30 ранку було помічено сіль над головою. Чотири секунди ракета лежить. Стінгер постійно на плечі під час готовності. Його не треба хапати, треба звивати ціль. Була збита половина шахідів, а також було збито 11 крилатих ракет саме мобільними вогневими групами. А десь на передових позиціях інші бійці утилізують не дрони камікадзе, але не менш дошкульні безпілотники. На запорізькому напрямку сили спеціальних операцій зсу виявили екіпаж російських дронів спостерігачів зала, вчасне коригування для обслуги Хаймарс і вже немає ані дрона, ані його операторів. Це міг бути гарний фінал цього дня, але він став набагато кращим. Найбільший обмін військовополоненими за увесь час Великої війни Україна повернула 230 людей. Серед них майже півсотні тих, хто досі вважався зниклим безвісти, а ще шестеро цивільних. Деталі повідомив начальник гуру та керівник координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Кирило Буданов. Нарешті через значний проміжок часу там вдалося провести. Дуже складний обмін. Сьогодні повернулись в Україну 230 її захисників, серед яких є і бойовий медик, і захисники з острова Зміїни, з Чорнобильської атомної електростанції, які ще в перші дні війни були захоплені. Задовсталі прикордонники, поліцейські, надвардійці, Збройні Сили, тобто всі абсолютно категорії. Цей обмін готувався досить довго. Е, участь скажімо так, в організації цього процесу безпосередньо також е, надавала сторона Об'єднаних Арабських Еміратів і з її допомогою разом ми змогли це зробити. Пасак, п'ятий канал. Вже 30 жертв через російську атаку по Києву 29 грудня. У лікарні померла ще одна людина. Про це повідомляють у КМВА. Поранені були 29 киян. Росія здійснила тоді масовану атаку на Україну. Окупанти випускали кинджали, крилаті ракети та дрони. Рятувальники вже завершили розбирати завали у столиці, шматки снарядів, зруйнували будинки у Шевченківському районі. Москолота поцілила у складське приміщення та в бізнес-центр. Пошкоджена будівля станції метро Лук'янівська кілька уламків прилетіли у Святошинський район. Внаслідок вчорашньої ворожої атаки пошкоджені та знищені виробничі потужності та складські приміщення бренду тактичного одягу МТАК. Про це виробник повідомив у своєму Фейсбуці та запевнив, що після оцінки ступеня пошкоджень покупцям або надішлють товар, або повернуть кошти. А також додали, що працівники не постраждали. Чимало військових та волонтерів у соцмережах висловлюють слова підтримки компанії і дякують за її роботу. Нагадую, що саме в цьому бренді часто можна зустріти президент президента Зеленського та головнокомандувача Залужного служба безпеки України викрила блогерів, які вчора поширювали відео прильотів по столиці. Після спеціальної перевірки вирішать як покарати винних. В СБУ нагадали, заборонено знімати роботу сил оборони і наслідки обстрілів, адже це розцінюється як коригування ворожого вогню, за що передбачено до 12 років ув'язнення. Служба безпеки встановила особи чотирьох мешканців столиці, які незаконно поширювали інформацію про наслідки масованої ракетно-дронової атаки РФ на Київ. Ці відео миттєво підхопили численні пропагандистські пабліки країни-агресора та інформресурси спецслужб РФ. Отриману інформацію окупанти і їхні поплічники могли використовувати для підготовки нових та коригування повторних повітряних ударів по Києву. Наразі тривають комплексні перевірки, за результатами яких буде вирішуватися питання щодо притягнення цих осіб до відповідальності. Сьогодні я знімала на відео результат ворожого обстрілу за адресу зі мною провели профілактичну бесіду працівники СБУ. Відео видали та зобов'язують більше такого не робити. Другого 2024 року я зафільмувала приліт ракети по житловій буті в Соломівському районі. Після чого виклала це в своїй соцмережі. Після розмови з співробітниками СБУ я зрозуміла, що це може донести кримінальну відповідальність. Я закликаю всіх не фільмувати ані роботу ППО, ані наслідки прильотів ворожих ракет по містам України. Потужна відповідь українських сил оборони після вчорашнього масованого комбінованого ракетного удару по нашій країні сил оборони з відповіддю не забарилися. Під прицілом був тимчасово окупований Крим, і ніч була там дуже неспокійною. Як у самій Росії на Білгород полетіли невідомі ракети? Тож якою ця ніч видалася для росіян, які важливі об'єкти вразили в окупованому Криму, та які нові хобі з'являються у мешканців Білгорода, знає журналіст п'ятого Юрій Пугач. Далі його матеріал. Січня пізній вечір та у російському Білгороді ніхто ще навіть і не думає засинати у небі над містом. Раз по раз видніються яскраві спалахи, чути зенітні черги та серію гучних вибухів. Працює Білгородська ПВО. Це вже четверта ракетна атака на місто за день. У місцевих мешканців потроху з'являються нові хобі: рахувати збиті або не зовсім збиті ракети та прибирати свої домівки після роботи їхньої ПВО. Стріляли. Я збирала, вважала, Тепер залишилося підрахувати, скільки коштуватиме ремонт у квартирі цієї мешканки Білгорода, над оселою якої і збили ракету. У Лічбі доведеться вправлятися не тільки цій росіянці, бо невідомі ракети накоїли там багато лиха. А от хто їх випустив, залишається таємницею. Утім, на кількох із них помітили російське маркування. Однак жителям Ерефії говорити про це зась: усе, що їм залишається, смирення і підрахунки. Вони про. Це діє стаття за дискредитацію збройних сил Російської Федерації. Якщо вони завтра або сьогодні скажуть ось нам на голову впала російська ракета. То це буде прямий склад злочину. передбачено цією статтею, і людина просто поїде на рівно місце до в'язниці, тому ну їм набагато простіше мовчати, казати, що то була українська ракета. Хоча всі російські маркування там є і таким чином, звинувачити Україну, і тільки можливо, десь вночі на кухні разом з дружиною з собакою сісти і проговорити, що все-таки Путін мерзавець. Руйнувань росіяни не бачать, бо ж Білгарське ПВО, за інформацією губернатора Гладкова відпрацювало. На п'ять з плюсом. А та й дітя Від вікон всі, схоже, таки додумалися відійти, хоч і не одразу. Коридор! Бо постраждалих, які серйозних пошкоджень за інформацією Гладкова у результаті цього обстрілу, буцімто немає, крім кількох автівок та приватних будинків, де повилітали вікна. Естафету брехливих заяв перейняли майстриції справи з Міннападу РФ. Увага! Дев'ять повітряних цілей збили на підльоті до міста. Запевняють, нібито успішно відпрацювали по двох ракетах. Точка У та сімох ракетах Вільха. Спробуємо і ми приміряти нову білгородську тенденцію і порахуємо вибухи. Нагадаю, за версією мінбрехні їх було дев'ять. Пропоную написати в коментарях на яке число поділили кількість цих вибухів, що в результаті вийшло 9. А вже о півночі вибухи рахували в окупованому Криму і не в одному місті, а на цілому півострові. Першими заходилися рахувати у Севастополі. Констатували після двох потужних вибухів над містом два величезних стовпи диму. Далі естафету по черзі перейняли в Орловському, двічі у Качі, кілька разів у Зуї, у Бахчисараї, комишові бухті, Балаклаві, Фруктовому, верхня. Садовому, інкармані, стрілецькій бухті та знову у Севастополі логістика цих вибухів дає зрозуміти, куди ж припала максимальна кількість прильотів, які і чули мешканці цих населених пунктів, дісталося аеродрому Бельбек. Трохи згодом із бомбосховища виліз так званий губернатор тимчасово окупованого Севастополя. Разважаєв і спробував заспокоїти. Мовляв, одну єдину ракету збили над акваторією Чорного моря. Одразу видно, що хобі рахувати вибухи Розважаєв ще тільки опановує. Та й, взагалі, він забув уточнити, чим саме збили ракету аеродромом чи якимось іншим військовим об'єктом. Поточнили натомість в українському командуванні повітряних сил. Крим звичайно має авіаційні бази, які були вони у. Нас. Obrigado. Я і особисто там був на фактично на кожній з них раніше. Угруповання в Криму було таке ну, доволі таки серйозне. У нас там і авіаремонтний завод, і власне основна така база. Це Більбек. Цю інфраструктуру сьогодні ворог використовує для того, щоб власне атакувати Україну. Ну та інші моменти навіть з аеродромів запускаються ті ж самі шахеди, балістичні ракети, іскандер, зокрема з Дженкоя, ворог. Ними не атакує на південь нашої держави. Те, що Вражаються аеродроми, вражається авіаційна техніка, яка там стоїть це дуже добре. Якщо є найменша можливість бити по базах, ці операції ви бачили, проводяться доволі успішно в кооперації з різними силами оборони і збройні сили, повітряні сили планують удари разом з службою безпеки, головним управлінням розвідки, і таким чином завдають ворогу тих болючих втрат, знищуючи як літаки, авіаційну техніку, інфраструктуру, а також і засоби протиповітряної брони противника, що теж дуже важливо. Стар по Бельбеку для росіян болючий і критичний. Утім, лише цією базою сили супротивника далеко не завершуються, як і авіапарк та запаси ракет. Підсумовуючи у повітряних силах застерігають, що наступного масованого удару по Україні ворог може завдати вже за чотири дні. Саме стільки часу росіянам потрібно, аби перебазувати літаки та пускові установки і поповнити арсенал боєприпасів. Та якщо вони таки знову наважаться на атаку, відповідь українських сил оборони не забереться. Юрій Пугач, П'ятий канал.